Під час шістдесят шостого Берлінського міжнародного кінофестиваля відбувся урочистий прийом на честь українських режисерів та показ музичного кіноперформанса «Коло Дзиги одинадцятий». Подивитись німий фільм про Донбас, знятий ще в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році геніальним режисером Дзигою Вертовим, прийшло більше трьохсот гостей. Вони також поспілкувалися з молодими українськими кінематографістами, яким Всеукраїнський благодійний фонд Ігоря Янковського «Ініціатива заради майбутнього» виділив травел-гранти для поїздки до Німеччини на Берлінале дві тисячі шістнадцять.
Це те, що ми знаємо про події того часу на Донбасі. Ми маємо розуміти, що це частина нашої країни, це частина того, що ми будували, що будували мої батьки насправді. Я сподіваюся, вам сподобається кінострічка.
Організували захід у столиці Німеччини Національний центр Олександра Довженко спільно з благодійним фондом Ігоря Янковського «Ініціатива заради майбутнього». Подію підтримало також посольство України в Німеччині.
Дехто з критиків вважає, що Дзига Вертов належить до найкращих документалістів всіх часів у світі.
Кінострічка «одинадцятий» була відреставрована на базі Національного центру Олександра Довженка в дві тисячі дванадцятому році. Показу фільму в Берліні передувала демонстрація анімаційного рекламного ролика. Цей унікальний трейлер, зроблений майже сто років тому, був випадково знайдений в Нідерландах і всередині двохтисячних років переданий Україні.